З миром Божим хочу сказати вам, що потрібно Богу від нас. Це перше — полюбити Його всім серцем, повернути першу любов, так як втратив Адам і Єва із зв'язок із Богом, і спілкування. Вони почали тертися із сатаною. Нам потрібно повернути цю любов із Богом і спілкуватися з Богом кожен день. Друге — це возлюбити ближнього свого, як самого себе. Ближні — це є не наші рідні, які нас люблять, а ближні, оточуючі люди, які окружають нас. То вони знаходяться тут на рівних умовах, які і ми. Ми повинні, якщо ми пізнали Бога, прийняли Його любов, то передай цю любов, прояви цю любов, покажи, який Бог люблячий і благий. І проповідуй, і сповідуй Ісуса Христа. Це є наша любов, прояв любові до Бога. Якщо ми проповідуємо, якщо ми звіщаємо, який Бог благий і люблячий, щоб людина прийшла через покаяння до Бога і кожен день слухала Слово Боже, поверталася до спілкування кожен день із Богом, то і Бог дарує нам благодать. Як найпростіше, це є ісполнення волі Божої. Привити цю любов потрібно нам і передати цю любов іншому. Це є найголовніше три пункти, щоб ми понімали, навіщо Бог хоче спасти нас всіх і щоб ми спасали інших, приводили до сім'ї Божої. Якщо ми навчимося кожен день слухати вухами, міняти серце і відкривати очі, що окружаючий світ потопає в пеклі, тут тільки вже знаходиться на землі, вже пекло знаходиться, тобто воно вже починається, то ми почуємо самого Бога, ми почуємо Його, що Він є дух, Він є любов, і вже заселяється Він в нас в чистому серці. Почуйте, що Бог говорить, удаляйтеся від гріхів, від е, злоречивих, наглих, напищених, ненависників, які не хочуть сприймати, не хочуть йти по волі Божій. А ідіть і служіть, і проповідуйте від краю до краю землі. І будьте люблячі, як Бог полюбив нас. Амінь.